Якось каже дід бабусі: "Розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи". Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці, на вікні, золотистий та гарячий, боки видно в сні. Десь гуля, Гануся, видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло. Стриб з вікна на втікача, покотився, покотився по траві, мов коліша. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. "Мій плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак". "Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз, зараз утечу". Покотився, покотився по траві, мов коліша. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. "Ну й плескачику хороший, зараз я тебе ковтну". "Ні, не їж. Послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, і від баби, і від внучки, і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу". Покотився, покотився по траві, мов коліша. Ось іде ведмідь із-за лісу, зупиняє плескача. "Не плескачик запашистий, я б тебе охоче з'їв".
Ні, мене не можна їсти. От послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, від зайчат і вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз як вистрибне лисичка з-під куща до плескача. Ну й плескачик, що й сказати, запашний від тебе дух. А я вмію ще співати. В мене голос, в мене слух. І почав співати плескачик. Я плескачик, я гарячий. Загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, вовка і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую. Заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є. А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радість успіху свого тільки вивів. Я плескачик, а лисичка гап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець, а лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець.